Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами смачним обідом або вечерею. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я почистила моркву, вирішила всю стару моркву перетерти, заморозити і пізніше використовувати. Тому е, тут у мене набагато більше моркви та цибулі, я просто її перероблюю, щоб вона в мене була готова до приготування. Моркву я вже натерла, відставила в сторону, зараз нарізаю зелену цибульку, можна використовувати і стару, але зараз так як є літо і дуже багато є свіжої зелені, тому цибулька в мене саме зелена і свіжа. Буду використовувати сьогодні курячі крильця, можна взяти будь-яку частину курки або свинину, телятину, все, що ви полюбляєте. У мене в сім'ї більше полюбляють курку, тому сьогодні в мене із крильцями. Я їх уже розрізала на частинки, промила і буду зараз відправляти на сковорідку. На сковорідку я налила рослинну олію, вже ввімкнула газ і зараз відправлю курячі крильця, хочу їх трішки підсмажити з усіх сторін, ну і пізніше буду вже до них додавати інші інгредієнти. Тим часом, поки в мене курячі крильця смажаться, я вже промиваю рис, підготовлюю все і пізніше буду просто вкидати у сковорідку. До речі, замість сковорідки ви можете використовувати будь-яку велику кастрюлю. Я маю таку велику сковорідку, тому мені в ній дуже зручно готувати. Курячі крильця, коли підсмажили з однієї сторони, я їх перевернула, підсолила, поперчила, підсмажила ще трішки з іншої сторони і додаю туди моркву. Трішки підсмажую, так як вона в мене дуже дрібно натерта, то дуже швидко це все робиться. І зараз уже додала зелену цибульку, буквально дві хвилини, і можна вже додавати сюди рис. Рис у мене промитий, ніяких таких порцій я не притримуюся, просто на око відміряю і додаю у свою страву. А тоді вже я, коли відправила зверху рис, підсолюю трішки, заливаю це все водичкою і буду накривати кришкою, щоб воно там тушкувалось. Забула додати я відразу, коли смажила м'яско, цибульку та моркву, кукурузку. В мене є заморожена кукурудза, я вирішила посипати нею зверху, так як вона більш-менш готова, продається заморожена, то непогано розпариться під кришкою і також приготується дуже швидко. Коли вже в мене рис увібрав усю воду, я все ретельно перемішую. Кукурузка в мене вже розморозилася і також приготувалася. Відправила я ще варитися яйця і займаюся зараз салатом. Це салат домашній, я привезла із села, дала мені свекруха. Він трішки уже зів'яв, але загалом на смак це аж ніяк не впливає.
Салат я промила, перебрала трішки, тому що там було лишнє зіллячко. Нарізала його на такі чималенькі шматочки і відправила в миску. Зараз помила вже помідорки черрі, вони трішки такі збільшені, але сюди можна додавати будь-які помідори, звичайні, великі, рожеві, хто які полюбляє. Я їх нарізаю такими долічками, можна нарізати квадратиками, салат, мені здається, можна робити будь-яким зручним для вас способом. Також у мене є чорні маслини, я їх розрізаю навпіл і буду також додавати до салатика. І з оливками воно буде не так смакувати саме, як з маслинами. Також я сюди нарізала вже такими чималими шматочками яйця, посолила і заправила це все рослинною олією. Салатик ретельно перемішую, нічим додатково не заправляю, тільки олійка. Можна використовувати оливкову олію, але я загалом її ще не купляла, а заправляю все просто рослинною олією. Ну і вже моє м'яско із рисом та овочами приготувався. Накидаю в миску, також викладаю салатик. І смачний літній обід у мене вже готовий. На моєму каналі ви знайдете масу відеороликів з ідеями, що приготувати сьогодні, якимись смачними рецептами. Тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!